Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі програма «На часі». З вами я, Андрій Русиняк. І сьогодні радо вітаю в нашій студії Олега Сеника, директора з управління активами акціонерного товариства «Прикарпаттяобленерго». Вітаю, пане Олеже.
Добрий день.
Спасибі, що ви завітали до нас у студію, оскільки до вас є дуже багато запитань, і особливо в цьому часі, часі війни, і в часі, коли ми практично знову ж таки переживаємо відключення, які ми мали там в 22-му році, в 23-му році. І про ці деталі хотілося б з вами більш так деталізовано обговорити. В чому найбільша проблематика енергосистеми зараз України? В чому вона полягає, що ми знову повертаємося до відключень, подекуди навіть таких не термінових і, можливо, навіть не по графіку відключень?
<clears throat> Ну, проблема вона є очевидна, зрозуміла. Це є війна, це є обстріли Росією нашої енергетичної інфраструктури і знищення тепер уже, власне, генеруючих спроможностей України, знищення теплових електростанцій. Це привело до того, що електроенергії виробляється там в конкретний момент часу менше, ніж мало би споживатися. І оцей от дисбаланс має бути чимось вирівняний, оскільки нема що з резерву включити, доводиться частину споживачів відключати. Це єдиний, який у нас зараз в енергосистемі залишився спосіб балансування навантаження. Якщо немає резерву, що включити, треба вимкнути частину споживачів. Так воно зараз і відбувається. Оці графіки, що ви кажете, аварійні, вони були застосовані там в перші там 2 доби, відколи сталися відключення.
Відключення, так.
Поки не було оголошено наперед про графіки погодинних вимкнень, які там є плановими, застосовувалися графіки аварійних вимкнень, які застосовуються там швидко. Ну і аварійно, там, так вони і називаються. Відколи застосовані вже графіки погодинних вимкнень, то тих аварійних у нас немає, і ми рухаємося там в більш-менш плановому режимі.
А як відбувається цей механізм? Тобто, ну, не обленерго, не Прикарпаттяобленерго вирішує, там, коли виключати, коли не виключати. Як оця цепочка спрацьовує?
Розказую. Ну, наша воля, ми б не вимикали.
Так, ви б не вимикали, так.
Та якось так хочу почати з того, що У вимкненнях немає нічого доброго.
Так.
Це однозначно погано. Як би ми ідеально не виконували вимкнення, однаково це буде погано і будуть незадоволені, тому що відсутність світла вдома – це є погано.
Але це і погано і для системи всієї, тобто для...
Для всіх. Для всіх. Тут немає. Це не від добра робиться, це робиться від біди, від аварійної ситуації.
Тобто у вас же ж теж виходять з ладу там вимикачі, там якісь провода, я не знаю, то от господарство яке.
Кожен комутаційний апарат має комутаційний ресурс. Тобто вимикач, він може включитися і виключитися скінченну кількість разів.
Якусь там сотню річ.
От в нього є там гарантований там, 10 тисяч разів він може включитися і виключитися.
Так, так.
І коли в нормальній експлуатації він включається, вимикається там раз на рік чи два рази на рік, то зараз ми за добу його 5 разів вимикаємо. І він вичерпає свій ресурс дуже скоро.
Його треба буде міняти.
А в кого ресурс уже там, де вичерпаний, то вони почнуть пошкоджуватися.
Вичерпаний, так.
Це є велика проблема для нас. Такі вимкнення ми бачимо, як за бригадами, котрі їдуть, вимикають, їде інша бригада, котра усуває дефекти, які виникають в процесі цього. Тепер повертаємося до графіків. Графіки, ініціатором запровадження графіку і обмеження є НЕК «Укренерго» як оператор системи передачі і як сторона, відповідальна за баланс електроенергії. У них є інформація про прогнозні величини споживання на наступну добу, у них є прогнозні величини генерації на наступну добу, вони мають там прогнози по тепловим, атомним, сонячним, вітровим і всім іншим гідростанціям. І разом складається якийсь баланс. Таке має бути споживання, таке має бути виробництво. Якщо цього не стає, то в якісь періоди часу, в конкретні години мають бути застосовані обмеження. І ми на кінець доби ввечері отримуємо від НЕК «Укренерго» ліміти на наступну добу. Ми маємо на кожну годину наступної доби обмеження, в яке ми маємо вписатися. І тоді ми накладаємо власну інформацію про споживання наступної доби на ці ліміти, і для кожної години визначаємо, скільки чого треба вимкнути. І маючи інструмент такий, як графіки погодинних вимкнень, складаємо графік і його оприлюднюємо. Як правило, у нас іде там година часу для того, щоб розробити, узгодити цей графік, і ми його оприлюднюємо там на наших каналах у Телеграмі, Вайбері, так, щоб у всіх вони були доступні. І вони звідти розлітаються по всіх інших ресурсах, тобто зразу стають відомими всюди. Отака от система там, прийняття рішення і оголошення.
Пане Олеже, але дивіться, зараз час, ну, зараз зазвичай вимкнення відбувається в вечірній час. Вечірній, тому що, ну, очевидно, що люди вмикають багато приладів, але з настанням такого теплого і доволі такого жаркого часу, так, тобто літнього періоду, люди будуть включати кондиціонери, і очевидно, що ця нагрузка буде і денно, і ранково, і вечірньо. Як тоді відбуватиметься вся ситуація?
Ну, дивіться, зараз ми маємо навіть більш складну ситуацію вночі, ніж вдень, тому що вдень в енергосистемі України є ще сонячні станції, які, ну, корелюють з цим навантаженням кондиціонерів.
Сонячна генерація.
Як ми бачимо протягом останнього там тижня, коли ми маємо сонячний день, то в денні години обмежень немає, ми йдемо там без лімітів. На сьогоднішню добу у нас сьогодні пасмурно, і тому обмеження є і вдень, і зараз відбуваються вимкнення.
Тобто все залежить від того навіть від
Воно залежить від складу генеруючого обладнання, від погоди, від сонячних станцій, від достатності їх. Так, воно не можна сказати якимось таким одним словом, воно залежить від багатьох факторів.
Тобто сонячна генерація, вона трішки ніби заміняє в денний час
Вона дуже істотно підпирає і в денний час, так, вона нас дуже виручає.
теплоенергетику.
Це те, що до чого раніше там енергосистема ставилася, ну, доволі так критично, тому що разом із генерацією електроенергії з'являється багато проблем. Ну, то на фоні такого дефіциту ці проблеми відходять якось там на другий план, а генерація нам допомагає в день.
А чи не може, знову ж таки, перебудуватися оця система сонячної генерації, щоб вони мали якісь акумулюючі пристрої? Чи це надзвичайно дороге задоволення на даному етапі? Щоб можна було потім вночі віддавати?
Ну, скажімо, воно дороге.
Так.
Воно дороге, і там по вартості акумулююча установка на ту потужність, яка є сонячна, буде коштувати дорожче, ніж сонячна станція. Тому це є доволі велике капіталовкладення, і там, щоб швидко це зробити, ну, це, напевно, нереально або дуже складно. Такі речі зараз про установки зберігання електроенергії зараз дуже багато говориться і вчиняється вже там доволі багато дій. Я дивлюся, до нас є звернення за технічними умовами на приєднання до таких установок. І з часом, я думаю, що їх буде ставати, вони з'являться і буде ставати їх більше. Зараз ще ця технологія не поширена.
Якщо врахувати навіть те, що там європейські країни, хоча подекуди вже деякі європейські країни повертаються до викопного вугілля, до вугілля і до теплоенергетики, бо очевидно, що є проблема. Чи не може це в майбутньому стати якоюсь основою, будемо говорити, енергозабезпечення? Там сонце, вітер, акумулюючі станції?
У якійсь віддаленій перспективі так.
Угу.
Однозначно, до цього йде там енергетика уся. Ну, тому що перспективи розвитку там сонця і вітру, вони є доволі великі.
немає фактично обмежень на виробництво, і основне буде збалансувати і зберегти на той час, коли там немає сонця, вітру, звідки все рівно треба взяти. Напевно, відмовитися взагалі від станцій теплових і атомних, на мою думку, це там нереально, але частка сонця і вітру буде рости дуже сильно.
Тепло, так.
Так.
Маючи отаку проблематику з енергопостачанням і з таким підступним ворогом, який у нас є, який розуміє, що знекровити можна тільки таким методом, очевидно, це дякувати Богу, що там з атомною енергетикою менш-більш все стабільно, нормально, хоча не виключено, що вони собі можуть вигадати. Як ми маємо рухатися далі? Які можуть бути у вас, можливо, навіть такі пропозиції, що людям робити, як їм робити? Тому що подекуди і навіть у вашій структурі є очевидний факт, що навіть виключення по графіку вони можуть мати якісь там зміни, не відповідати адресам, тому що зрозуміло, коли величезну масу споживачів відключити, це очевидно, що присутній якийсь людський фактор, будемо говорити так.
Ну, дивіться, давайте так по порядку. Якщо говоримо про там невідповідності в графіку, так, таке може бути, таке може траплятися, тому що схеми живлення споживачів, вони міняються. Вони міняються там по причинам планових ремонтів, по причинах аварійних ремонтів. І якщо таке стається, ну і ми ці графіки не застосовували досить давно, у нас відкриті коментарі на нашій...
Тобто ви миттєво даєте інформацію, так?
Так. Просто хто бачить яку невідповідність у своєму вимкненні і черзі, яка записана там в Viber-боті, будь ласка, в месенджер дайте таку інформацію, адреса така-то, вимикається так-то, а не так-то.
А не так, так.
І ми це врахуємо, ми це виправимо. Ну, це причешеться ця ситуація.
Так, ну вона виправиться, тому що зрозуміло, що ніхто не був готовий до цих речей.
Так. Можуть бути там короткочасні, якщо протягом дня міняється якась там схема, вивели в ремонт, поремонтували і включили назад, це не буде відображено в графіках і на цю добу буде відхилення. Але воно вернеться назад до тієї схеми, що була, і так і буде працювати далі. Тепер щодо того, що людям робити, ну тут уже можу просто навіть не ми розуміємо, і там засобів масової інформації, там майже очевидно, що такі вимкнення у нас будуть там до кінця літа і, ймовірно, і зимою. І до цього треба, там читав останні статті і інтерв'ю з Кудрицьким, керівником НЕК «Укренерго».
Нафтогаз України, Укренерго, так.
НЕК «Укренерго». Нас чекають вимкнення, напевно, що тривалий час. Ну,
Доки буде війна, доки будуть ці бойові дії, так.
скоріше за все, що так. І там щось будуть ремонтувати, щось будуть бомбити. І якихось дуже великих покращень, скоріше за все, що не буде.
Тобто якимось чином треба готуватися.
Ну, от кожен як споживач, от звичайний побутовий споживач може щось зробити. Я у себе вдома поставив акумулятор, поставив блок живлення, і інвертор, акумулятор, і переключив на цю систему живлення котла.
Інвертор, напевно, так.
Воно зимою потягне ще холодильник і якесь невеличке світло.
Щось найважливіше, так, так.
І так, от минулий раз, коли такі вимкнення відбувалися, воно мене рятувало і давало можливість, ну, не в повній темноті сидіти, а якусь там лампочку на 4-5 Вт включити і в якихось нормальних умовах прийти додому повечеряти.
Ну так.
Щось таке доцільно зробити, бо інакше буде без світла. Ну, легше трохи в умовах, якщо це є приватний будинок, там трохи легше.
Приватний будинок, напевно, так. Якусь сонячну батарею можна поставити і так далі.
Так. Можна поставити навіть там одну-дві панелі сонячних, від яких заряджати.
Той же ж акумулятор, так.
Так. Ну, це доволі дороге задоволення, тому що такий інвертор розумний гібридний буде коштувати дорого, але доцільно таке робити.
Але є і такі не дуже дорогі, так, так.
Так, на невеличкій потужності можна робити так, щоб забезпечити таким.
Ну, це, пане Олеже, дуже важливо, тому що люди мають розуміти, що є проблема, вона не вирішиться миттєво. У мене ще одне питання. Я знаю, що ми беремо багато, багато електроенергії від наших партнерів. Чи не може бути оця маневреність від них? Чи в них теж є проблеми з маневреністю?
Ну, дивіться, вони там з тих же самих засобів масової інформації Україна запитує аварійну допомогу у вигляді там постачання аварійного електроенергії з-за кордону для покриття наших потреб практично щодоби.
Так.
Але треба розуміти, що споживання України і можливості перетину, скільки електроенергії може прийти з-за кордону, вони не рівні. Ми не можемо заживити всю Україну з-за кордону. Тобто,
Тобто в них не вистачить цього ресурсу, будемо говорити так.
дивіться, скоріш за все, що самого ресурсу у вигляді там електроенергії якоїсь кількості стане, тому що Україна порівняно з енергосистемою Європи, це є маленький мізер. І взагалі по обсягах електроенергії, напевно, щоб легко нас могли потягнути.
Тобто в них споживання є набагато більше, напевно.
Але у них виробництво, у них ринок електроенергії значно-значно більший.
Так, ну і економіка, <laughs> так.
Але так, але немає достатніх зв'язків, по яких можна цю електроенергію передати до нас.
Транспортувати до нас.
Так.
Ага.
Є там обмеження на перетин, і воно не може покрити споживання України.
Угу.
Воно може покрити малу частину цього. Це якась може бути допомога, але це не може розглядатися як живлення від Європи.
І не дивлячись на те, що наша на Прикарпатті станція була в енергосистемі, і цього теж не вистачає, правда ж? Ну, тобто як енергоострів, будемо говорити так.
Так, ці перетоки, вони там в масштабах країни є дуже незначними.
Скажіть, будь ласка, чи можуть бути більш тривалими відключення, які на сьогоднішній день є? Чи є якась така, ну, негативні прогнози, чи поки що про це не можна?
Дивіться, не можу вам сказати, не знаю, тому що такі прогнози можна робити на основі інформації про стан генеруючого обладнання, про стан споживання. Я такої інформації не маю, тому не можу сказати.
Пане Олеже, наступне питання. Як і в Івано-Франківську, так і в місті Бурштин є перехід на індивідуальне опалення. Ну, тобто, що в Івано-Франківську, я знаю, є ці проекти, бо є будинки, які не мають газового опалення, а будуть мати тільки електричне. І така ж ситуація є зараз, склалася у місті Бурштині. Мені б хотілося вас запитати, які кроки мають зробити люди, в яких будинки не мають газового постачання і не мають зараз теплового постачання через таке збройне, будемо говорити, такі дії рашистів на нашу територію, так, і знищення практично Бурштинської ТЕС. Що мають люди робити? Яким чином вони мають зараз себе убезпечити? Тому що, ну, не завжди треба покладатися, напевно, на дії влади, чи вона зможе допомогти, а людям треба буде зимою якимось чином себе рятувати.
Ну так, порятунок він в руках власних.
Так. Так.
Ну, дивіться, процедурно це все відпрацьовані схеми, і там можна взяти за приклад Івано-Франківськ, де там минулого року і цього року частина будинків відключається від мереж централізованого тепло та від стеку.
Від стеку, так.
І є декілька варіантів. Це може бути індивідуальне газове, індивідуальне електричне, це може бути переключення на інші мережі, можуть бути якісь дахові котельні. Тобто технічних способів, як це зробити, їх є багато. І є спеціалісти, котрі в цьому розуміються, котрі цим займаються і можуть зробити. Від людей, ну, людям треба організуватися, ну, хоча б на рівні будинку.
Зібрати підписи, зробити якийсь протокол, будемо говорити, так.
Зібрати і, дивіться, ну, тут треба сконтактуватися із спеціалістами, які можуть порадити, провести якесь там обстеження, виявити, де найближчі газові мережі, де найближчі електричні мережі, запропонувати кращий варіант приєднання, ну, до тих чи до інших способів опалення. І коли вибереться такий спосіб, звертатися до тих, ну, там, по газу до газовиків, по електриці до обленерго.
Тут обленерго, так.
Так, звичайне звернення, протокол, там, це може бути ОСББ, це може бути керуюча компанія, це може бути просто фізична особа, яку уповноважать жителі цього будинку представляти їхні інтереси, і ми з такою людиною працюємо, видаємо техумови.
І тоді ви можете дати техумови, ви можете навіть запропонувати, що це буде вартувати стільки-то стільки, якісь там кошториси відповідні і так далі.
Так. Безумовно, ми даємо з рахунками, з усім. Тобто далі Система, вона відпрацьована, вона працює там десятки, сотні тих умов ми видаємо там щомісяця.
Угу. Ну, тобто ви можете, напевно, запропонувати якусь компанію, яка може прокласти ці кабеля, тому що, ну, визначити, де там підстанція, чи витримає ця підстанція. А якщо не витримує підстанція?
Ну, дивіться, тут давайте трошки. Є речі там зовнішні мережі, вони є нашими, і тут людям нічого не треба робити. Ми самі зробимо. На підстанції треба поміняти трансформатор, ми його поміняємо.
Зрозуміло, зрозуміло.
Треба прокласти кабель, ми його прокладемо.
Угу.
Є система приєднання до електричних мереж, яка визначає там плату, і після того, як замовник оплатив, то неважливо навіть скільки це коштує, ми це зробимо, скільки б воно не коштувало.
Угу. Угу. Визначена плата, так. Зрозуміло.
І є питання внутрібудинкових мереж. От внутрішньобудинкові мережі – це є інший проект, і питання цього будинку, це також треба...
Це питання цих жителів, будемо говорити.
Цих жителів, так, там треба вже порахувати, і там скільки це коштує, стільки треба оплатити, щоб реконструювати мережі. Бо так може статися, якщо там було центральне опалення і прийметься рішення про електричне опалення, то це в рази збільшується на зиму споживання і навантаження.
Навантаження, так.
Звісно, що може статися так, що треба буде щось робити, чи міняти кабелі, чи трансформатори. Ну і напевно, що треба буде робити реконструкцію внутрішньобудинкових мереж.
Якщо, до прикладу, в часі це розтягнути, скільки приблизно цей процес триватиме, ну, до прикладу, там технічні умови, кошториси і так далі, і внутрішньо, ну, як з досвіду, можливо,
Ну, якщо з досвіду, то це вже треба було почати робити.
це вже треба було почати робити, щоб до зими встигнути.
Так. Готувати сани влітку.
Ну, тобто це мінімум 3-4 місяці, як, ну, я так думаю, не менше, правда?
І, ну, думаю, що не менше. Так. Бо якщо це буде пов'язано навіть там із заміною трансформатора, то зараз ситуація з виготовленням трансформаторів на заводі термін виготовлення він вже більше 60 днів.
Теж непроста, так.
Тобто 2 місяці ми будемо чекати тільки виготовлення трансформатора.
Але якщо взятися за цю роботу зараз, то практично, що можна було би встигнути.
До початку зими, мені здається, що це ще реально зробити. Так.
Пане Олеже, це дуже, дуже важливі слова.
Але треба дуже швидко вже братися.
Дуже швидко і рівно рухатися, так, тому що час летить дуже швидко.
Так.
Пане Олеже, ще наступне питання, яке мені хотілося з вами обговорити. Як можна економити електроенергію? Яким чином сприяти тому, щоб, ну, полегшити ситуацію? І от дайте свої поради для наших глядачів.
Дивіться, я можу сказати, що я зробив у себе вдома.
Добре, на вашому прикладі.
Я у всіх люстрах повикручував половину лампочок.
Угу.
І було 6, стало 3. Було 8, стало 4.
Тобто це перша економія.
Це перша, найелементарніша, найпростіша.
Найпростіша, так.
Цього достатньо. Використання місцевого освітлення. Якщо раніше я у вітальні читав при загальному освітленні і горіло там світильник з вісьмома лампами, то зараз я читаю під торшером, де є одна лампочка, і цього достатньо.
Тобто, здавалося, це такий якийсь мізер, але він дає, напевно, в глобальному сенсі дуже багато економії.
Так. Ну, так, безумовно. Уявіть собі, що ви від свого акумулятора живетеся, і вам треба це.
Ну так.
Далі, я відмовився від використання електрочайника. Здавалось би, ну, скільки там секунди гріється вода, але коли зранку...
Кіловати біжать, так.
Так, але коли зранку сотні людей, тисячі людей вмикнули на кілька, там, на хвилину, на дві електрочайник, це є навантаження на мережу.
Вмикають.
Я від нього відмовився. Я маю газовий і купив собі газовий чайник, і тепер грію воду на газі. Я відмовився на цей час від використання електродуховки. Дуже зручно, але ну, така ситуація, що не можна собі зараз таке дозволяти. Що ще зробив? Стараюся по мінімуму користуватися мікрохвильовкою і що можна готувати на
На газу. На газовій плиті, так.
газовій плиті. Раніше була така однозначна рекомендація в ніч переносити. Я думаю, що це залишається все рівно вночі, там, яка би не була ситуація в енергетиці, вночі завжди буде там менша проблема, ніж увечері. І з вечірніх годин, а у нас зараз там на літо максимум зміщається, він там завжди був там якась 6, 7, 8, зараз 8, 9, 10 година. Перенести там на першу, другу, третю ніч.
До прикладу, прання якісь там, щось таке на нічний час.
Прання. Все, що можна відкласти, відкласти на нічний час. І це також чи посудомийка, чи пральна машинка, не використовувати режими там нагрівання до великих температур. 30 градусів цього достатньо, сучасні миючі засоби дозволяють якісно попрати, все нормально.
Так, дозволяють попрати якісно, так.
Це такі найпростіші, найелементарніші речі, які ми можемо зробити. В кімнаті нікого нема, світло виключити. Повитягувати з розеток то, що не працює, тому що навіть коли нам здається, що в режимі стендбай телевізор нічого не споживає, він трошки споживає.
Вімкнення.
І коли
Ну і самі виключення, напевно, вони теж мають якісь, не додають техніці, так.
вони так, здоров'я не додають нікому, от з чого я починав, вимкнення – це погано. В будь-якому випадку це погано. Все, що просто так, також повитягувати з розеток, і це в масштабах країни, бо тут уже кожного дома буде там штук 5-6 таких пристроїв, хто зарядку тримає весь час включену, хто торшер, кого телевізор. Ну, от, це також...
Важливі фактори.
Так. Він кажуть, що статистика каже, що до 10% електроенергії споживається в побуті, споживається приладами, котрі виключені.
котрі просто втикнуті в розетку. Також це дасть.
Тобто десь пресує, люди пішли всі на роботу, але воно собі споживає і в цьому.
Так, воно далі продовжує споживати. І це дасть нам можливість зменшити вимкнення. Ми дуже чітко контролюємо, і якщо можемо не вимикати, ми не вимикаємо. Для того в графіках у нас є оці от жовті черги, котрі можемо вимикати, можемо не вимикати. І ми намагаємося так зробити, ну, попередити людей треба, що це можливо, але якщо можна, то ми їх не застосовуємо.
Пане Олеже, я буду дякувати вам за коротку змістовну розмову. Цього достатньо для того, щоб зрозуміти, як рухатися далі. І найважливіше те питання, щоб яким чином можна допомогти економити, щоб дійсно не мати цих виключень, тому що вони не приводять до добра нікому, ні системі, ні нашим споживачам. Спасибі вам за працю. Слава Україні! Хай нам щастить.
Героям слава, дякую за запрошення.
Спасибі.
Будьте здорові.
Спасибі.